На продажі біля Рави Руської ось така машинка є. Фольксваген Кеді 2004 року. Бачите, тут царапинка є. Двигун 1,9. 340 тисяч пробігу має. В документах пасажир. Кого буде цікавити такий автомобіль? Номерочок телефону вказаний знизу власника. Напряму дзвоніть, торгуйтеся. Машинка хороша. Зараз відкриємо капот, покажу, що там під капотом робиться. Бачите, трошечки димочок є. Я купляв машину, у мене на Сеаті стоїть ідентичний двигун. 5 років їздимо, так само піддимлює. І все нормально, їздити буде. Ще їй хватить років на 10 без ремонту. Зразу вам показую, так щоб ви не тратили даром свого часу і не їздили. Яке масло? Лобовуха, бачите, ціленька.
Людина стартує 5,5, але каже, кого цікавить, готовий торгуватися, щось кидати. Бачите, пороги досить живі, досить ціленькі, резина непогана.